Чемпіонат світу з веслування на байдарках та каное поміж молоді та юніорів стартував в угорському місті Сегед 17 липня. Від ФСК «Хімік» участь у змаганнях взяли два екіпажі. Сергій Романенко та Борислав Бизу виступали на каное двійці у змаганнях юніорів на дистанції у 1000 метрів. Веслувальники з Одеського припортового заводу у перший день чемпіонату спочатку вдало виступили у попередньому раунді, а потім у півфіналі посіли друге місце та кваліфікувались до вирішального заїзду, який відбувся 19 липня. У головному фіналі хлопці з Южного утримували лідерство на першій чверті дистанції, але надалі не зуміли витримати заданий темп та почали поступово здавати позиції. У підсумку дебютанти світової першості посіли шосте місце, а чемпіоном світу серед юніорів на каное двійці на дистанції у 1000 метрів став екіпаж з Польщі Марцел Халдак та Олександр Китевський.
Главное было старт не упустить, держать соперников было. И потом уже на финиш просто последние 200 метров отдать себя полностью. Вот это была наша, скажем так, задача. Мы старт хорошо поймали, шли. И потом уже нас чуть уже накрыло. И потом все равно собрались, пошли финиш, хорошо пошли, добавили, но соперники оказались шустрее.
Я оцениваю среднее наше выступление, так как время показали свое, мы прошли на свое время, на которое мы готовились. Там остальные показывали времена 3:36, то есть вообще для нас мы показываем 3:41, 3:42, вот такие времена. Там 3:36 было у первых. Это как бы не в наших силах уже было. Мы сделали все, что могли. Прошли на 100% дистанцию, выложились. А так уже заехали, как получилось.
Сезон для нас был реально, ну, такой самый насыщенный, самый такой яркий, потому что, ну, не было еще такого сезона у нас. Ну, сезон, я так оцениваю, прошли хорошо, потому что, ну, и на Украине хорошо так выступили, и на Европе взяли. Но на мире так уже получилось, потому что был такой один сезон, то есть у нас еще нету закалки на таких сезонов, то есть два пика это очень, ну, не все люди выдерживают два пика в сезоне, поэтому вот, ну, нормально, я думаю, что хорошо.
У молодіжних змаганнях южненці Ігор Трунов та Євген Карабута виступили на байдарці двійці на дистанції 200 метрів. У цьому розділі програми змагання розпочались 18 липня. Веслувальники з «Хіміку» посіли другі місця спочатку у попередньому заїзді, а потім і у півфіналі. Фінальні перегони відбулись 20 липня. Зі старту южненці увійшли до групи лідерів.
Та до кінця боролися за медалі. Як завжди у спринті, усе вирішував фінішний відтинок, на якому Трунов та Карабута показали третій час. Переможцями молодіжного чемпіонату світу на байдарці двійці на дистанції 200 метрів стали росіяни Михайло Тамонов та Євген Луканцов. На другому місці Давид Путо та Бартош Йонкіш з Польщі. Бронзові медалі у представників Одеського припортового заводу Ігоря Трунова та Євгена Карабути.
У нас была девятая вода, такая не лидерская, хотя у нас было время лидерское, там мы третье время показали по полуфинальным заездам. И плюс россияне не гонялись на взрослом чемпионате Европы. То есть, как бы свеженькие, а мы уже подустали, Женя, и то хорошо, что зацепились за призовые места.
Получается как? Все шло по плану, кроме полуфинала. По полуфиналу просто никто не ожидал, что нас кинут после него на девятую воду. Ну, так как мы и по времени реально были третьи лидерские. Вот. Впереди нас только были россияне и Венгры.
Венгры.
Ну, финал есть финал. Показали все, что смогли, все, что умеем. Разделили сотые нас все. Венгров выиграли, обыграли. Поляков вот единственное, что выпустили. То есть
Девятая вода, ничего не видно. И стена едет, просто стена, и все.
мы ориентира даже не
Там не разбираешь ничего.
Вот. По ходу, все отлично, все понравилось, никаких помарок, все четко отработали.
Наступним випробуванням для веслувальників з Южного стане дорослий чемпіонат світу, який має відбутися з 6 по 10 серпня у Москві. У складі збірної України тут візьмуть участь новоспечені бронзові призери молодіжного чемпіонату світу Ігор Трунов та Євген Карабута, до яких приєднаються ще 5 представників ФСК «Хімік» Юрій Чебан, Анастасія Тодорова, Олександр Сенкевич, Ельнур Ахадов та Денис Коваленко.